Дія фільму починається у Флориді в 1980 році. Маленька дівчинка гуляє по лісу та збирає квіти. Вона підходить до озера і бачить там жінку у капелюсі, яка сидить і співає. Жінка демонструє магічні властивості свого капелюха. Тим часом у лісі з'являються декілька людей, які вишикувались і оточили жінку та дівчинку. Вона каже, що дівчинка теж магічна і пропонує вгадати колір квітки з капелюха. Люди починають наближатися, а леді Роуз у капелюсі утримує дівчинку за руку. У наступній сцені ми бачимо велику будівлю в снігу. Це готель Оверлук, по коридорам якого на триколісному велосипеді катається маленький хлопчик. Він зупиняється біля кімнати з номером 237. Двері повільно відчиняються, і він бачить силует жінки. Після цього Денні прокидається від кошмару в своєму ліжку. Він йде до туалету, але лякається когось і вибігає. Його мати підходить і втішає його. Денні сидить на лавці на березі озера. Поруч Рік Халлоран веде з ним телепатичну розмову. Цей феномен він називає сяянням. Денні відмовляється навчати інших цьому, тому що йому страшно. Чоловік пояснює, що є істоти, які живляться сяянням, а Денні їх приваблює, але хлопчик здатний з ними боротися. Чоловік дає йому дерев'яну скриню, пропонує уявити собі таку ж та зникає. Денні чує, як мати шукає його і кличе по імені. Налякана жінка обіймає сина. Поруч висить плакат із зображенням зниклої дівчини Вайолет. Денні дивиться телевізор зі своєю мамою. Потім він йде до ванної кімнати, де бачить страшну жінку з кімнати 237. Він входить туди і закриває двері, за якими чутно гучний крик. Чоловік прокидається в ліжку після того, як перепив напередодні. Поруч із ним оголена дівчина. Дія відбувається у 2011 році. Він згадує події минулої ночі. Потім перевіряє гаманець, а там порожньо. Чоловік забирає гроші з гаманця дівчини. В цей час до кімнати входить маленька дитина, яку він відносить до матері на ліжко. З'являється Рік Халлоран і каже повернути гроші. Це дорослий Денні. В наступній сцені молода дівчина сидить у кінотеатрі. Поруч з нею сідає набагато старший чоловік. Через кілька рядів позаду за парою спостерігає Роуз із незнайомцем. Дівчина гіпнотизує чоловіка, після чого викрадає його гаманець. Коли вона покидає кінотеатр, пара спостерігачів наздоганяє та увозить її. В Нью-Гемпширі сім'я святкує дитячий день народження. Маленька дівчина на ім'я Абра каже, що може робити фокуси. Її батьки заходять на кухню і несподівано бачать ложки, які висять на стелі. Абра говорить абракадабра, і всі прибори падають. Роза входить у будинок на колесах. На ліжку лежить та дівчина, яку вона наздогнала біля кінотеатру. Жінка пропонує їй вічну молодість. Денні прибуває до Нью-Гемпшира. Він роздивляється макети будівель та дитячий поїзд. Там він зустрічає чоловіка Біллі, який допомагає знайти житло. Вночі на пляжі біля багаття Роуз та її люди проводять ритуал з Енді. Коли вони прочитали заклинання, Роуз дістає контейнер і каже, що це Вайолет. Жінка відкриває його та вдихає газ, який витікає з нього. Потім вона видихає газ в Енді, яка кричить. Біллі відвів Денні на зустріч алкоголіків з доктором Джоном Далтоном. Після неї Джон пропонує Денні роботу у хоспісі медбратом.
Денні миє підлогу у медзакладі. Він бачить кішку і йде за нею. Старий чоловік каже, що ця кішка завжди знає, коли настає чийсь час. Денні заспокоює старого, кажучи, що смерть – це як сон. Денні повертається додому і бачить на дошці надпис крейдою «Привіт». Він вирішує відповісти та теж пише «Привіт». В цей час дівчинка Абра щасливо посміхається. Минуло 8 років, Денні продовжує працювати в хоспісі. Повернувшись у свою кімнату, він бачить на дошці слово «ранок». Весь цей час він продовжує отримувати повідомлення. У відповідь він пише слово «школа». Абра знову посміхається. Злочинці з групи Роуз жаліються, що вони всі голодні, тому вони шукають нову жертву. В штаті Айова відбувається дитячий матч з бейсболу, за яким спостерігає чоловік з групи Роуз Кроу Дедді. Після гри хлопець сам повертається додому. На дорозі поруч з ним зупиняється машина, і чоловік пропонує підвести його. Хлопець відмовляється, але потім двері відчиняються, і Енді починає розмовляти з ним, гіпнотизуючи. Вночі його виносять з машини. Він пручається і просить, щоб його відпустили. Роуз каже, що страх очищує пару. Це та речовина, якою вони харчуються. Поки жертва помирає в страшних муках, злочинці жеруть його пару. Коли це відбувається, Абра прокидається і намагається силою свого сяйва зупинити катування. В цей момент Денні падає з ліжка. Він дивиться на дошку і бачить напис «Вбивство». Він пише поруч «Хто?». Через декілька секунд з'являється відповідь – хлопець-бейсболіст. Злочинці закінчують із хлопчиком і збирають зайву пару в контейнер. Роуз розповідає, що відчула дитину. Це дівчинка, в якої дуже багато пари. В школі на комп'ютері Абра знаходить фото вбитого хлопця. Вдома вона дивиться на це фото і бачить, що з ним сталося. В цей час Роуз робить покупки у супермаркеті. Жінка підходить до скла холодильника і бачить дівчину. Роуз намагається схопити її, але Абра з силою відштовхує жінку. Скло розбивається, а жінка падає та відлітає на декілька метрів. Роуз повертається в свій табір. Вона розповідає Кроу, що дівчина знайшла її. Вона вистежила їх, використовуючи свою силу. Наступного дня Абра знаходить у своєму городі Денні. Дівчина розповідає йому про баскетболіста, сяйво якого зжерли злочинці. Їй вдалося відчути, що рукавицю хлопця надягав один із злочинців Баррі. По ній вона може відслідкувати їх. У хоспісі до Денні прийшов Рік Халоран. Рік каже, що злочинці помітили Абру, і це дуже небезпечно для неї, і допомогти їй повинен саме Денні. Ця зустріч з Ріком остання. Роуз піднімається на дах свого будинку і починає медитувати. Вона шукає Абру, літаючи над землею. Вона знаходить її будинок і влітає в кімнату дівчини. Абра вмикає своє сяйво і відправляє Роуз туди, звідки вона прийшла. Жінка приземляється на дах, а потім падає на землю. Вона каже Кроу та Енді, що дівчина влізла їй в голову.
Денні просить друга Біллі про допомогу. Чоловіки їдуть разом у машині. Вони прибувають до місця, яке вказала Абра, і починають копати. Згодом вони знаходять бейсболіста та його рукавицю. В будинку Абра торкається рукавички хлопця та встановлює зв'язок із злочинцем Баррі. Використовуючи сяйво, вона з'являється всередині машини злочинців і впізнає, де вони їдуть. Денні і Біллі їдуть по лісу, де влаштовують засідку. Незабаром сюди приїжджають злочинці. Вони бачать Абру, яка сидить на столі. Енді підходить і встромляє їй в шию шприц. Група радіє, але Абра перетворюється на плюшевого ведмедя. Денні та Біллі починають стріляти в злочинців з-за дерев. Потім вони прямують до трейлера, де сховалася Енді. Поки Денні перезаряджає рушницю, поранена дівчина гіпнотизує його. Його рятує Біллі, який стріляє в Енді. Вона лежить на землі та вмирає, наостанок змушуючи Біллі вбити себе. Раптом Денні відчув, що з Аброю щось трапилося. Це Кроу пробрався до її дому, вбив батька та викрав дівчинку. Він вколов їй снодійне та везе в машині. Денні намагається зв'язатися з Аброю. Він активізує своє сяйво і з'являється в машині Кроу поруч з Аброю. Далі вони діють по його плану. Абра прокидається і починає розмовляти з Кроу. Але виявляється, що це Денні спілкується через неї. Вона зауважує, що Кроу не пристебнутий, і змушує його різко повернути кермо. Машина врізається в дерево, а Кроу вилітає через переднє скло та помирає. Роуз відчула, що трапилося, тому починає втягувати пару з усіх контейнерів, щоб отримати велику силу. Потім Денні зустрічає Абру і везе на машині у небезпечне для сяючих людей місце. Чоловік каже, що потрібно вбити Роуз, щоб покінчити з цим. Вночі вони добираються до покинутого готелю Оверлук. Денні залишає Абру у машині та заходить до готелю. Він ходить по коридорах, як колись у дитинстві. Денні чує, як його кличе Абра. Він заводить дівчину до готелю. Через декілька хвилин Роуз також заходить всередину. Вона заходить у кімнату, де на сходах стоять Абра та Денні з сокирою. За допомогою свого сяйва вони відправляють жінку до гігантського лабіринту. Роуз йде чиїмись слідами та ментально спілкується з Аброю. Фантом Абри кілька разів ріже їй ноги. Вона повертається до кімнати і починає спокушати Денні вічним життям. Вони обоє повільно піднімаються по сходах. Потім Денні вдаряє її сокирою, але Роуз відбирає в нього сокиру та відкидає чоловіка вниз. Жінка спускається до нього та робить йому багато болю, випиваючи його пару. Роуз намагається зрозуміти, що знаходиться в скринях Денні. Він відкриває їх та випускає демонів зі свого розуму. Вони вбивають Роуз та пожирають її пару. Потім всі ці монстри напали на Денні. Абра повільно йде по коридору, де зустрічає фантомів дівчат-близнюків. З іншого кінця коридору з'являється Денні з сокирою і починає переслідувати Абру. Вона біжить і ховається в кімнаті 237, де з ванної кімнати виходить стара зомбі. Туди забігає Денні, і Абра розуміє, що це уособлення готелю. Сяючи, їй вдається повернути Денні до свого тіла.
Після цього він каже Абрі тікати, бо він має зачинити двері готелю. Денні збирається до котельні, де починають вибухати всі механізми. Він дивиться, як все горить, і бачить фантом його матері, яка втішає його маленького. Тим часом дівчина стоїть біля готелю і спостерігає, як він горить. Абра сидить у своїй кімнаті та розмовляє з фантомом Денні. Він каже, що у світі, можливо, є ще такі люди, як Роуз. А потім він прохає її продовжувати сяяти. Вдома Абра каже матері, що говорила з Денні і дізналася, що смерть – це не кінець, і що з Денні та татом все гаразд. Абра заглядає до своєї вбиральні, де у ванній сидить стара зомбі, яку вона взяла додому з Оверлуку. Вона зачиняє двері і, можливо, зробить те саме, що зробив Денні майже 40 років тому, замкне її у скрині.